Обміняти старі лампочки розжарювання на нові енергозберігаючі ЛЕД-лампи. Така можливість є у кожного жителя нашої області. Чиновники кажуть, якщо подібний проєкт буде успішно реалізовано, Рівненщина зможе економити від 30 до 40 МВт електроенергії. Чи багато охочих здійснити обмін та що для цього потрібно? Дивіться далі у сюжеті.
Пан Ярослав прийшов до одного з відділень Укрпошти у Рівному, аби отримати ЛЕД-лампи. Вже тривалий час користується такими у своєму домогосподарстві, втім, має і старі. Тож обміняти останні на більш енергоефективні. Це економія не тільки для себе, а й для усієї країни, стверджує чоловік.
5 лампочок. І 5 якраз у мене було для обміну. Позитивно, <laughs> це як? Нам це подобається. Судячи з того, що ми повинні економити електроенергію, то звичайно, що добре.
У обласному центрі обміняти лампи можна у 23 відділеннях. Далі планують надати таку можливість і мешканцям районних центрів. Керівник Рівненської Укрпошти Вадим Мосаковський розповів, скільки ламп надійшло до нашої області.
На область було передбачено півмільйона, приблизно. Це там плюс-мінус там декілька тисяч. Ми станом на сьогодні вже отримали порядка 180 тисяч. Ми забезпечили всі відділення обласного центру, частину ламп ми вже почали логістичними напрямками, маршрутами передавати в райцентр.
Заступник начальника Рівненської обласної військової адміністрації Ігор Тимошенко розповідає, проєкт знизить споживання електроенергії. Йдеться про потужність від 1 до 1,5 гігавата в межах держави.
Для порівняння, вся електроенергія, яка виробляється в Україні, це 15 гігават. Тобто це достатньо суттєвий ресурс, щоб можна було понизити споживання населенням цього ресурсу. Він є надзвичайно актуальним. Ми приблизно порахували, що якщо ця програма вже пройде повністю, ми перейдемо на енергозберігаючі лампи, це дасть як мінімум на рівні області зекономити в межах 30-40 мегаватт.
Для обміну з собою потрібно мати паспорт та ідентифікаційний номер. Старі лампи повинні бути у робочому стані та цілими. Оператор поштового відділення Тетяна Томчик розповіла, чи користується популярністю ініціатива.
Сьогодні, от, наприклад, я вже казала, десь приблизно за 2 години робочого дня вже прийшло в 2 рази більше людей, чим вчора за цілий день. Тобто люди постійно стоїть черга, вони постійно підходять, міняють або цікавляться просто, чи можна поміняти, що потрібно.
Додає, одна людина може обміняти лише 5 таких ламп. Відвідувачам також пропонують вибір. Охочі обміняти лампи на нові можуть вибрати їхню потужність. Варіантів 2 на 60 та 75 Вт. Обмін здійснюється за підтримки Європейського Союзу. Останній профінансував закупівлю 30 мільйонів LED-ламп. Ще 5 мільйонів надасть уряд Франції. Дмитро Тригубець. Новини Рівного.